Promiscuous boy, you already know.
Ми ближче ознайомимося з нашим приладом числа падіння П Ч П два К Л. Цей прилад з замкнутою системою охолодження, він не потребує підключення до води. З вами зараз будемо проводити наглядний аналіз. Він двохканальний і розрахований на дві пробірки. Заранше ми зробили наважку пшениці. Зараз будемо її засипати в пробірки. Важко налив, потрібно налити двадцять п'ять мілілітрів води. Результат получився число падіння чотириста дев'ять, чотириста два в одній пробірці, чотириста п'ять в іншій пробірці. І залишається охолоджувати.